На запитання, коли? Ну, якби немає відповіді, тому що все залежить від нас. Все залежить від того, наскільки ми швидко а, зможемо бути відповідними того а, нового життя. Там чесність, там справедливість, там відповідальність, там без, безоцінковість, там доброта, там милосердя, там відповідальність в першу чергу перед самим собою, там ніхто не бреше, там ніхто не... І тому кожна людина повинна змінитися. Якщо ми хочемо людського життя, то нам потрібно стати людьми. А ми хочемо, щоб просто припинилася війна. Це не проста війна, яка була в історії людства багато-багато разів. Це священна війна, це велика Махабхарата, війна, яка відбувається, коли змінюються навіть не епохи, а якісь величезні-величезні періоди, які мають не планетарну, а всесвітню взагалі цінність. І тому це відбувається всередині у нас. І люди це повинні розуміти. А ми просто чекаємо, що щось буде. Це по-перше. По-друге, всі чули, що з дванадцятого року вже кінець світу. І не дуже розуміють, що це таке. Ми звільнилися від того пропису, який був, коли могли якісь там святі чи пророки подивитися і сказати, що буде. І зараз також є і предсказання, і все, але подивіться, наскільки вони різноманітні, тому що всі дороги відкриті. Тому що дійсно багато варіативність майбутнього сьогодні, як ніколи, розширена, але ми вибираємо кожною своєю думкою, кожною своєю дією, куди ми повернемо. А питати, коли і куди ми будемо, буде відповідь одна і та сама. Все буде залежати від того, ким ви будете. Тому що Всесвіт – це наше дзеркало. Наша свідомість рендерить, якби випромінює, створює цю реальність. І тому наше життя і наша реальність – це ми. І якщо ми хочемо її змінити, то ми мусимо змінитися.
Але на планеті дуже багато також є нелюдей з поганими рисами характеру, злими і так далі. Але в них війни нема. Чому ця війна на території України? Хоча українці насправді дуже хороші люди в своїй більшості, і щедрі, і щирі, і допомагають багатьом, більше навіть, ніж самі собі. Але територія, війна на нашій території. Чому так? Це ж виглядає ніби для тих людей, які просто в християнстві, наприклад, та? Тому що я вважаю, християнство Воно не може пояснити людям, от чому війна, чому так. Насправді там добрий, поганий живе добре, а добрий живе погано. Закону карми там нема, закону реінкарнації нема, так, викинули інформацію про реінкарнацію з християнства, воно не пояснює. Тому дуже багато людей зараз втрачають віру в Бога, бо все виглядає несправедливо, правильно?
Так. А давайте тоді поясню, як ми в атмалогії це бачимо. Тому що коли створювалася атмалогія, і чому я спочатку сказала, що це наука про а, світобудівництво, да, як вона там сконструйована, і вже потім я сказала, що це наука про щастя. Тому що це для того, щоб бути гравцем в якійсь грі, то ми мусимо знати, як вона сконструйована, по яким правилам. І якщо кажуть, що людина – це маленький всесвіт, що ми створені по образу і ми по тих самих правилах всередині у нас там цей всесвіт працює, то ми мусимо знати, як тоді зовнішній всесвіт, не зовнішній, а великий, да, до якого ми всі, частиною якого ми являємося. То е, якщо ми підемо за релігії, за, тому що е, у кожної книжки є свій початок. І е, якщо ми навіть звернемося до історії, історії, е, то вам скажуть, що ну, є, є древніше писання, наприклад, той же зороастризм, який і е, про ту ж дитину, яку діва народила, е, про е, скрижалі шумерські, які якраз е, про ін, ін, це є інформація інків, тобто вона ще древніша. А вони вже розповідають про те, що боги, які нас створили, ті, хто прийшли з неба, що це були цивілізації більшого рівня розвитку. І що ми істоти сконструйовані, тобто ми продукт генної інженерії, якщо хочемо так, да, сказати, можна так, що завдяки цьому експерименту можна було створити істоту, саме людину, в яку могли вселити душу живу. І так з'явилася ще одна платформа гри, в яку став втілюватись дух. Тому що Бог, да, є, є світ фізичний, є тонкоматеріальний, а є духовний. Кругом грає дух. І він може бути і в тілі інопланетної істоти одної, і в тілі людини, і в тілі нашої тваринки, і в ельфі там якомусь. Це якби такий аватар, да, така, ти заходиш і граєш, да, ось таку роль. Ти, ти забуваєш, хто ти, що ти, да? А, є певні якісь правила, і ти а, розвиваєш свої якісь здібності. Тому що якщо вірити всім цим вченням, то там в світі духу вже все досконале. І коли я е, спілкувалася в атмостані, я називаю їх живими, оцих, да, тому що дух, у нас є дух природи, у нас є дух гори, у нас є духи е, е, які низькочастотні, високочастотні. Тому для мене слово дух не досить підходить, хоч ми називаємо це світ духовний, для мене це світ живих. А ми штучні, <laughs> ми, да, ми сконструйовані. А, ось. І коли я е, спілкувалася, да, з ними, то е, мені показували, да, як, що вони можуть створювати. І мене запитували, а, як ти гадаєш, що в цьому світі валюта? От саме таке слово було, тому що слово валюта, я зрозуміла, я тоді, тоді вперше взагалі на це так подивилася, як вольтаж. Валюта від слова вольт, ну скільки там якоїсь оцієї енергії, да? І я подивилася, як все геніально, як все, але там на одного дивлюся, на його творіння, там <gasps> на цього, на цього прям, ой, щось таке, да. І я кажу, оригінальність мислення. Вони кажуть, молодець, якийсь я там іспит тоді по їх категоріях здала. Тобто оригінальність мислення. От уявляєте, у вас є все, у вас є всі знання, у вас є е, час, скільки ви хочете, у вас є праматерії, у вас є все. Від чого буде залежати, що ви будете створювати? Оригінальність мислення. Тому створюють оці штучні світи, в які відправляють е, душу свою, да, е, на те, щоб вона е, е, знаходилась в цьому алгоритмі, в цьому програмному коду, да, якщо ми будемо вже казати про як воно там все сконструйоване. І коли воно мусить так повигибатися, да, і померти, і народитися, і померти, народитися, і розкритися, і щось таке оригінальне, боже, божественне всередині себе створити, чого до неї ще в всесвіті не існувало. Розумієте? Тому коли кажуть, навіщо стільки страждань, навіщо ще стільки... У нас були можливості розвиватися через світло, доброту, але ми от як оті тюлені трошки, знаєте, як не дуже хотіли рухатися. Але коли нас вкинули туди, де страшно, де біль, де, де треба і так, і так, і так викручуватися, то ми дуже-дуже зараз на уже тому періоді, скажімо так, нашого розвитку, що ми нарешті можемо здати іспит, який, по-моєму, там ми вже разів п'ять, як людство, не могли здавати. Тобто, якщо я правильно все транскрибувала, то ми вже десь п'ять років, підхо-, п'ять разів підходили до того часу приблизно, в якому ми зараз знаходимося. І якийсь був знову ресет, апгрейд. Чи то через повінь, чи то ще через щось там, чи то ще через щось. Так ось, коли ми зайдемо, да, і спитаємо, не хто нас сконструював, бо це там архітектори, це там трошки, трошки інша історія, а хто дав життя, скажімо так, хто дає взагалі життя істотам, життю всієї матеріальної, всього матеріального всесвіту, то це перво, першу такі кода, і це Сва, матір слави, Сва, і Божественний Отець. Тобто такі первинні частини, монадна, яка як матерія і дух, як енергія і структура, як, які являються такими батьками всього, да, батьками матеріального всесвіту. І там вже потім, коли ми вже кажемо, що Д Н К тих плеєтіянців, Д Н К артуріанців там хтось дав, щось там, там рептилоїди нам процентів п'ять дали, бо щось ніяк в нас душа, дух не заходив, душа не могла зайти. Тобто треба було сконструювати таку клітину, куди міг би зайти дух. І тому там якось вони з цією генетикою погралися. Але це е, е, такі е, творці, але не е, ті, хто дав життя. Тобто скульптори, да? З глини, як кажуть, зробили і да, потім вже вдихнули в нас душу живу. І все, ми вже пішли на світанок. І саме е, Україна, її територія, її матерія, матриця, е, земля, оця чорноземна наша, е, вважається е, хранителем таких першокодів. І якщо ми візьмемо нашу планету як живу істоту, то в неї також, не дивлячись на те, що в неї немає ручок, ніжок, але все одно в неї є а, певні системи, які ми можемо а, порівняльно з людським тілом сказати, що це серце, це печінка, да, це голова. А, то Україна – це лоно. Україна – це лоно, лоно, яке народжує оце перше. Зараз переродження, переродження йде саме через нас. Тому що я також казала, чому ми? Чому ми? Да, чому вибрали саме нас? А, і це було якби таке, що ну тому що це ви. Як шлунок повинен перетравлювати їжу, там, як серце повинно ось це робити, а лоно повинно народжувати. І е, ми е, зараз пробуджуємось, хто ми, що ми, через нас пробуджується дух, тому що я казала, да, що е, наша гра йде на великий апгрейд, який не вдавалося е, п'ять разів це зробити, і зараз ми можемо вийти, щоб із штучного сконструйованого світу перейти в світ живих. Тобто ми зараз боремося за живорождіння. Коли зайшов, да, повернемося зараз до Ісуса Христа, Він дійсно не пояснює всього того, бо тим людям неможливо було це навіть пояснити. Давайте так, навіть сто років назад сказати, що таке реальність, можна було лише, що це сон, ілюзія, майя. Сьогодні ми можемо вже сказати віртуальна реальність, да, сьогодні ми вже можемо... І це не значить, що це так є.
Це просто максимально близькі метафори до розуміння, як сконструйований цей світ. Але ж якщо ви візьмете любого нейрофізіолога і спитаєте в нього, як працює мозок, то він вам розповість один в один, як робиться комп'ютерна гра, і як ми бачимо і чуємо, і як оцей квантовий комп'ютер у нас там все преобразує всередині в себе. Тому це просто метафора, яка максимально близька, і ми зараз максимально близькі до розуміння. Це вже коли дитина трошки підростає, і вже можна щось пояснити не на кубиках, а вже якимись словами з лексикону дорослої людини. І тому, коли прийшов Ісус, Він сказав: я прийшов, щоб принести Дух Святий. Тому що ми істоти, які вміщають лише душу. А зараз наш перехід задля того, щоб матерія могла вміщати дух. Це більше свідомості, більше присутності, більше знань. Тоді дійсно зміниться і наша фізіологія, і наша природа, і все. І він сказав, а, да, я російською, тому що ну, я Біблію читала, так, а, і він сказав: «Я иже от Отца рожденный, рожденный, несотворенный, единосущный Отцу». Це ми сотворенні, це ми сконструйовані, а він народжений. Так ось зараз ми проходимо своє живо народження. І спочатку кожен повинен народити себе із себе. Потім ми повинні народити цю нову державу. В цій новій державі ми повинні постро... побудувати вже оці нові закони, оцю вже нову зовсім спільноту. А потім усе людство зможе пройти в оце вушко цієї голки. Тому це величезна честь. Хоча і народжувати досить все ще в нашій реальності це потуги. Але, ну, такі правила, да. Але ж вже зараз є багато жінок, які знають, що пологи можуть бути оргазмічні. <laughs> Тому, тому можемо трошки БДСМчику додати і не дивлячись ні на що, да, нам потрібно рухатися, і а, все, все добре, нам допомагає величезна кількість а, е, істот е, різних світів, е, і всі контракти в нас вже з цими е, істотами, які нас утримували і держали, скажімо так, в таких тисняві для, для наших же благів і контрактів, до речі. А, ось, і зараз все змінюється, але саме погане те, що ми ніяк не можемо звільнитися від старої свідомості. Ми настільки віримо, що життя несправедливе, що життя – це біль, що люди злі, що, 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 що. Тобто ми за цю всю історію повірили, що це так. І саме ось ці наші установи не дають можливості нам зрозуміти, що життя – це щастя, Що це воля, що це радість, що це... А, тому що в нас досвіду такого не було. А із-за того, що немає такого досвіду, ми кажемо, ми виключаємо це. Ось. І тому ми ті, хто повинні показати, як можна, да, з цього страшного поєднання вийти на зовсім інший рівень.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.